Я дякую Данії, зокрема, за оборонну підтримку, яка допомагає нам забезпечувати наших українських героїв на полі бою необхідною технікою, необхідною зброєю, необхідною підтримкою. Але все ж треба ще дуже багато зробити для гарантування повної фундаментальної безпеки для нашого регіону Миколаєва та для звільнення півдня нашої держави від російських окупантів, від російських терористів. Сьогодні наші партнери побачили на власні очі, чого саме ми потребуємо. Говорили про це дуже детально. Ще раз вдячний, що ми зустрічаємо сьогодні не в столиці, в Києві, а саме зустрічались в Миколаєві, зараз в Одесі, щоб своїми очима побачити всі деталі цієї нахабної війни з боку Росії. А це стосується також <clears throat> наша зустріч і наші домовленості стосуються також і потреб у відновленні після ударів Росії. Сотні різних об'єктів Миколаєва та області зруйновано вщент. І це житлові будинки, це соціальна інфраструктура, це економічна інфраструктура, це транспортна інфраструктура, транспортні об'єкти, інфраструктура постачання питної води. На одному з таких об'єктів, який підтриманий особисто Данією, ми сьогодні також були. І Росія завдає невибіркових ударів по всьому, що є основою життя наших людей. Я дякую Данії за розпочату вже спільну роботу по відновленню такої основи життя людей. Сьогодні ми обговорили, що вже робиться та що ще необхідно зробити, але не десь там у майбутньому, а найближчими часами. Данія стала однією з перших країн-партнерів, яка прийняла нашу пропозицію, пропозицію держави Україна взяти шефство над відбудовою в Україні, зокрема над відбудовою міста Миколаєва. Я вдячний коаліційному уряду Данії за створення окремого фонду з допомоги нашій державі. Одним із ключових напрямків роботи має стати саме відбудова. Я вірю, що разом нам вдасться повернути мир і повернути розвиток у Миколаїв, у весь регіон.